Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Сьогодні зачеплю важливу, на мій погляд, тему – це государство. Чи потрібне воно, чи завжди воно існувало, чи потрібно нам зараз відстоювати своє государство, чи можемо ми жити без государства? Чому тема важлива? Тому що я зустрічаю різні коментарі під різними відео, де одні люди кажуть, що нам все одно на государство, це інструмент експлуататора, інші кажуть, що без государства людство взагалі не може йти до якогось розвитку. І тут ще питання термінології. Багато хто з людей не розуміє термінології або не сходиться в однакових поглядах на термінологію. Ну, наприклад, термінологія влада в державі. Що таке влада в державі? Ось в коментарях в Фейсбуці одна людина пише, що влада в державі – це влада над людьми. Я вважаю, що влада в державі – це влада над питаннями в державі, над майном в державі, над економікою в державі. Тобто влада – це хазяїн. Тобто коли ми маємо якесь своє господарство, в господарстві є хазяїн. В цьому господарстві живуть також люди, які це господарство підтримують. І цей хазяїн, він не господар над тими людьми, але він господар над тим господарством, він приймає якісь вирішальні рішення з згоди інших людей. Ось так, я вважаю, повинно бути, і ми повинні розуміти, що слово «влада» – це всього лише слово. То, як його і де використовують, це вже інше питання. Я хочу трохи прикладної філософії, щоб пояснити вам, як виглядає государство, як виглядає держава на прикладі однієї сім'ї. Хто читав книгу Кайдашева сім'я, хто не читав, я доступно поясню, про що там йде мова. Я поясню вам, що таке государство. Була одна сім'я Кайдаші, які мали двох синів. І коли прийшов час одружуватись, один з синів взяв доньку, невістку, таку, скажімо так, з характером, яка прийшла у сім'ю, і Кайдашиха одразу почала їй вказувати, що робити. Тобто Кайдашиха почала експлуатувати невістку. Невістка все робила, а Кайдашиха лежала на печі, нічого не робила, і невістку це обурювало. Але, як я вже сказала, невістка виявилася з характером, вона почала протистояти тій Кайдашисі, почались постійні сварки, і син старший вирішив відселитися від Кайдашихи, від Кайдашів і жити своєю сім'єю. Вони мали тільки спільні сіни. Сіни – це, хто не знає, це такий коридор спільний.
Тобто вони пішли жити окремо, відділили собі землю, пішли жити окремо. Тут вирішив одружитися молодший син. Він одружився на добрій, милій дівчині, яка не могла протистояти Кайдашисі. Кайдашиха також почала повністю експлуатувати ту дівчину. Весь результат її праці вона використовувала на свій лад, на свій огляд, кращу тканину, тоді пряли собі тканину, пряли пряжу, виготовляли тканину, вишивали вишиванки, тобто тоді не було принтів якихось, самі прикрашали. Весь цей результат праці Кайдашиха присвоювала собі, а невістці давала все, що гірше. Тобто це присвоєння результату праці таким государством. Давайте будемо вважати Кайдашиху государством. Тобто государство забирає результат твоєї праці, а тобі виділяє стільки, стільки вважає за потрібне. І ось ця дівчина так жила і прийшла до висновку, що так жити неможливо, вона так жити не хоче. І там були путники, які йшли до Києво-Печерської лаври на молебні, і вона пішла з ними і вирішила там зостатись. Тобто настільки було нестерпимим життя в Кайдашевій сім'ї, що вона дуже кохала свого чоловіка, але все одно вона вирішила зостатись. І вона там зосталась. Чоловік почав страждати, і мати це бачила, і матері вже нікого експлуатувати, так? І вони пішли разом, пішов син, вона Кайдашиха, шукати цю невістку. Вони її знайшли, повернули в сім'ю, і Кайдашиха більше так себе ніколи не поводила. Тобто вони жили на рівних умовах, кожен результат своєї праці, результатом своєї праці міг користуватись на рівних умовах. Я не буду розповідати, як вони жили з іншою сім'єю, вони там сварились. Просто в контексті саме порівняння прикладної філософії государства дуже наглядна ось ця картина. Дивіться, в першому випадку від експлуататора государства люди відділились і почали жити окремою сім'єю. Назвати ту сім'ю государством неможливо, тому що люди там жили на рівноправних умовах, чоловік і дружина, діти своєю сім'єю, вони вже, тобто там не було ніякого експлуататорства, так? А ось ці діти інші, які зосталися, син з невісткою тут, вони були саме жертвами цього експлуататорського государства, доки не поставили своїх умов. Тобто залишилася фізична оболочка та сама, вони як жили тією сім'єю, так і зостались, Кайдашиха, Кайдаш, молоді і їх діти. Та ж хата, та ж земля, тобто фізична структура залишилась та ж, а саме принципова, ментальна і як би це сказати, політична структура вже була інша. Тобто від політичної структури государства, де є государ, і він сам вирішує, скільки результатів вашої праці він вам надасть, до державної, де хазяйство тримають всі члени цієї сім'ї, вони є співвласниками результату своєї праці. Тобто, дивіться, ось це важливе питання. В чому різниця між государством і державою? Государство, де є центр, де є государ, це може бути центральний апарат, номенклатура, як в Радянському Союзі, так? Це може бути монарх, самодержавець, так? Неважливо, хто це, феодальний устрій, важливо те, що хтось забирає результат вашої праці повністю і віддає вам тільки ту частину, яку вважає за потрібне. Все інше ізимає, скажімо так. І держава, де ви є співвласниками, де ви самі вирішуєте, що вам потрібно набути, щось може построїти, щось може купити. Ви складаєтесь, ви вже виділяєте цей бюджет, і ви є співвласниками і співхазяєвами ось усього вашого хазяйства. Тобто це головна принципова різниця між государством і державою. А тепер зачеплю питання, чи завжди існувало государство. Звісно, ні, тому що ми всі розуміємо, що всі ми вийшли з якогось родоплеменного устрію, так, і йшли якось до розвитку, а щоб людина дозволила над собою стояти якомусь государю, потрібно відбутися якихось два фактора. Тобто або людину змушують повірити в те, що так повинно бути, або людину змушують силою. По-іншому жодна людина просто не буде жити ось в такому устрої. Те, що людину змушували в це повірити, ми з Іваном Бубновим пишемо серію відеороликів на тему походження государств, тобто ми вважаємо, поки все вказує на те, що ідеологічна складова тут є, саме вона прийшла з релігією, коли людей змусили повірити, десь силою, а десь на дистанції це вже дійсно пропагандувалось дітям з пелюшок, і вони вже в це вірили. І зараз ми бачимо, що вірять, так? В те, що є хтось розумніший за вас, сильніший за вас, наділений якоюсь господньою силою, а ви вже повинні йому підкорюватись. Тобто це монархи, так? Ті монархи, ті царі, які були, скажімо так, тим конусом усієї держави, який вирішував усі питання і, скажімо так, розпоряджався результатом праці кожного громадянина, який жив в тій країні.
Звісно, так було не завжди. Або силою, або хтось приходить, захоплює вас силою і каже: все, ми ось будемо тут володарями. Розумієте, якщо б це було тільки силою, люди би розбігались. Тобто, коли людина розуміє, що її утримують силою, вона не буде піддаватись, вона все одно буде в пошуці тих якихось моментів, як з цієї влади вийти. Тобто на дистанції саме психологічна, ідеологічна промивка мозгів довела людей до того, що вони живуть в тому стані, що саме ось так повинно бути, і по-іншому ми взагалі не можемо існувати. Я не буду казати, що на прикладі нинішньої війни, коли в перші дні в Україні міг би бути хаос, якби не контроль держави, але контролю держави в перші дні ніякого не було, і хаосу в Україні не було. Люди організувались, люди забезпечували ліками людей, які зостались і не змогли виїхати з Харкова. Я буду казати зараз тільки про Харків. Люди організувались, забезпечували їжею, всі перекладали з карток гроші один одному, хто є. Тобто організувались волонтерські бригади, організувались ті люди, які можуть своїми фінансовими можливостями допомагати цим волонтерам. Все це люди організували, і нічого страшного тут у нас не відбулося. І держава не доклала ніяких зусиль до цього. Так, потім вже держава почала там і укриття готувати, все, але саме в перші дні це була самоорганізація, ніхто не стояв, не крутив головою по сторонах і не чекав ні від кого допомоги. Тобто потенціал людини, він був виявлений саме тут в Україні, саме тут в Харкові, і це помітно. Ну, потенціал людини завжди виявляється там, де над людиною не стоять і не диктують їй так, і не диктують їй, як жити. Ми повинні розуміти, що наш потенціал вбивається саме диктаторством. Тобто саме тоді, коли наш природній геній нівелюють в порівнянні з тим якимсь государем, з тим якимсь професором, з тим якимсь науковцем, який краще знає, що нам робити. Тобто різницю між государством і державою я вам пояснила. Держава, ще я хочу зауважити, вона будується не государством, а саме держава, вона будується на законах синархії. Є така навіть книга Шмакова, зараз я скажу ім'я, Владимир Шмаков написав таку книгу ще в 1915 році «Закон синархії». І мені колись В коментарях людина порадила, сказала, якщо я цього не розумію, то я взагалі нічого не зрозумію. Я почала читати цю книгу, вона складнувата, там і фізичні, ну, фізика є, тобто це не якась там повість. Я, може, третину її прочитала, я її все одно дочитаю, але принцип я розумію, і, в принципі, я можу сказати, що цей принцип я і так розумію, я його інтуїтивно відчуваю. Я вам зачитаю, як це описується, що таке саме синархія. Її протипоставляють анархії. Любое существо имеет особое назначение. Благодаря этому они не только образуют части Вселенной, но и сами по себе есть вселенные, владеющие самобытным значением. Тобто там розповідається про те, що ми кожен сам по собі вже вселенная. Ми не просто один з, ми кожен сам по собі вселенна. Що ми навіть в групі, в колективу, ми є одночасно і частиною цього колектива, і індивідом, який потрібно поважати. Тобто, в чому проблема соціалістів? Вони, да й християнства, і будь-кого, так, феодалізму, вони нам розповідають, що ми тільки частина чогось. Вони не акцентують увагу на тому, що ми і самі по собі окрема вселенная, скажімо так. Сущность закона синархии состоит в том, что мир в своем многообразии является стройным организмом, где отдельные формы расположены согласно иерархическому закону бесконечного синтеза, который постоянно углубляется, ну, по версії Шмакова. Тобто, про що йде мова? Що ми, і суспільство, і природа, і все взагалі навколо нас, ми одне одне доповнюємо, і оцим доповненням одне одного, з синтезом ми даємо розвиток собі, суспільству, особистості. Тобто саме в синтезі, розумієте, саме в доповненні одне одним. Та ієрархія государства, до якої нас привчили, там немає синтезу і там немає доповнення. Там є верхній купол, який на нас накидається і кажуть, ви повинні жити тільки так, нам ваше авторство, нам ваше доповнення не цікаво. Тобто та ієрархія, яка існує зараз, вона існує без законів синархії. А якраз таки без закону синархії ієрархія, вона не може мати розвитку. Тобто, маючи закон синархії, ми взаємодіємо між собою і в процесі синтезу народжуємо щось нове, розвиток. Ну і давайте тепер вже завершимо цю тему питанням, чи потрібне нам государство зараз, чи є нам за що воювати. Дивіться, якщо брати глобально, то людині государство не потрібно, людству, народу воно не потрібне. Так, це штучна надстройка, яка стоїть над нами і диктує нам, як жити. А якщо ми все ж таки будемо це глобальне питання співставляти з співвідносити з сучасністю, то зараз государство у світі, де всі країни мають свої государства, тобто немає територій без государств. Зараз втратити своє государство – це означає стати рабом іншого государства. Тобто я відчуваю, я знаю, що ми зараз в своєму государстві раби. Кожен по-своєму, тобто є відносність. Хто повністю залежить від государства, то він повністю і раб. Хто, яка людина має якийсь свій бізнес, якось стоїть на своїх ногах, вона відносний раб, вона все одно залежить від тих ресурсів, від цін на них, тому що саме цінами на ресурси нас забирають результат нашої праці. Так, можна так звинтити ціни, що ти нібито й заробив, а тобі потрібно все те оплатити, електроенергію, водопостачання, якусь оренду, і ти розумієш, що в тебе весь результат твоєї праці вивітрився. То це відносне рабство. Ми маємо відносну свободу, але ми залишаємося в відносному рабстві. Хтось в повному, хтось в відносному. Але це все одно тотальне рабство в будь-якому государстві, де немає місцевого самоврядування. Що відрізняє государство від держави, це те, що в державі є місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування – це запорука взагалі збереження свобод кожної окремої людини, запорука контролю народом процесів у державі. Тобто не хтось зверху контролює процеси в державі, а саме народ. Так, тому важливо зараз, коли в нас війна, відстояти саме наше государство, хоч воно є таким же експлуататором, як і інші государства, але ми, втративши його, втрачаємо взагалі можливість переформатувати його зсередини, змінити його суть. Тому що оця децентралізація, максимальна децентралізація, вона сприяє тому, що людям простіше переформатувати. Ну, та ж поговорка «розділяй і властвуй», так, вона працює всюди. Тобто, так як нас розділяють для того, щоб над нами властвувати, розділяють в поглядах, в думках, так, в цілях, так і ми маємо розуміти, що розділивши на окремі центрики оцю центральну владу, нам буде простіше її змінити. Простими словами кажучи, українцю простіше впливати на свій центр в Києві, чим на центр у Москві. Так? Ми маємо вже свої кордони, ми маємо вже спільну ментальність, ми маємо вже спільне хазяйство, тому нам є що відстоювати. Так? Ми маємо свої домівки, свої бізнеси. Ось саме тому нам важливо в цій війні вистояти.
А потім, навіть коли ми вистоїмо в цій війні, нам важливо не втратити своє государство, тобто не зруйнувати його, як ми нещодавно з Іваном Бубновим цю тему зачіпали. Його потрібно навіть не демонтувати, тому що демонтувати це, знаєте, якщо ви демонтуєте своє государство, всі інші государства все одно вас захоплять. Тобто государство як організація, давайте зараз, не від принципу його існування, принципу управління, а як організація, воно повинно існувати. Як от та сім'я Кайдашева хата, зостався огород, але змінилася суть. Тобто, що нам потрібно зробити після того, як ми виграємо війну? Нам потрібно змінити суть. Нам потрібно змінити владу государів над кожним з нас на суть владу кожного з нас над справами своєї держави. Тобто, дивіться, не владу кожного з нас над іншими, а владу кожного з нас над справами своєї держави. Ви скажете, а як охлос, як тупий народ взагалі може стати якоюсь владою, якщо ми нічого не розуміємо? Ну, дивіться, по-перше, ми не всі однакові. Серед нас є люди розумніші, серед нас є люди бездарні, ми різні. Але будь-яка людина, будь-то середнього розуму, будь-то взагалі невіглас, вона завжди тягнеться до сонця. Якщо нам надається можливість обирати серед нас, ми завжди будемо обирати краще. Кращих – це не той, хто красиво говорить. Ми будемо дивитись на його сім'ю, ми будемо дивитись на його хазяйство, ми будемо дивитись на його бізнес, ми будемо дивитись, як він веде свій бізнес, як він ставиться до своїх найманих працівників. Ми можемо на це все дивитись, тому що ми будемо обирати одного з нас. Спочатку в будинку домовий комітет, потім вуличний комітет, потім на вулиці, потім вже громаду можна організувати, так, в місті, якщо я кажу про місто. Тобто ми будемо обирати одного з нас. І коли ми будемо обирати все далі і далі, тобто далі і далі голову, спочатку будинковий комітет, потім вуличний, потім громади, нікуди не дінуться наші ті обрані голови, які вже існують. Тобто ця структура не повинна містити вакуум. Тобто, колись ми вибрали будинкового комітету голову, в нас завжди повинен бути будинковий голова будинкового комітету. Потім у нас вже буде голова квартального комітету, далі голова громади. І ці всі голови, вони як по закону синархії, вони співпрацюють, а за ними стоїмо ми. Тобто людина, яка живе в моєму будинку, я її знаю, і я віддам за неї голос, якщо мені імпонують його якості. І я матиму можливість цю людину переобрати, якщо мені не буде імпонувати діяльність цієї людини. Це максимальна децентралізація. При максимальній децентралізації При місцевому самоврядуванні неможливе існування експлуататорського класу. Ми повинні своїми головами до цього прийти. Коли ми своїми головами до цього прийдемо, а поки що ми на тій стадії, коли ми не прийшли до цього своїми головами, хтось у розпачі, хтось не розуміє, ну я вже спочатку відео це сказала. Поки ми головами до цього не прийшли, ми не можемо фактично фізично це організувати. Ми не можемо організуватися і почати розбудовувати місцеве самоврядування, тому що в нас немає такої цілі в більшості, не те, що в більшості, а в переважній більшості. Це розуміє, можливо, одна людина на 500. І то, мені здається, це я вже так загнула. Тобто, чим саме я займаюся на своєму каналі? Я підводжу людей до того, що якщо ми хочемо бути вільними людьми, якщо ми хочемо мати вільний ринок, це окрема буде тема запису, вільний ринок, який сприяє конкуренції, сприяє регулюванню, сприяє справедливості. Якщо ми хочемо бути хазяївами свого життя, ми повинні ними стати. Якщо ми в голові підкоряємося государю чи государству і згодні з цим, що ми будемо тільки обирати нових президентів, депутатів і партії, то ми ще не здатні перейти до того стану, коли ми будемо вільними людьми. Тобто, розумієте, це все одно, як сидіти в калюжі попою, і нам так подобається, калюжка тепла, сонечком нагріла, і хотіти при цьому жити як той, хто там на облачку літає, так? Тобто ми повинні розуміти, що до того життя, до якого ми хочемо прийти, ми повинні пройти якийсь шлях реалізації себе, ментального зростання, фактичної вже організації, коли ми зорганізуємось, коли ми зробимо перші кроки, і кожен в своєму будинку збудує будинковий комітет, орган самоорганізації населення. Ось до цього шляху ми повинні прийти зараз. Ми так, на стадії просвітницької діяльності, я кажу за себе, коли людям ще потрібно це пояснювати. Тому що, читаючи ті коментарі, які я читаю, я розумію, що люди ну дуже ще далеко від розуміння ось цих питань. І давайте оці питання розкривати. Якщо я, на вашу думку, в чомусь не права, я вас, по-перше, запрошую на свій канал до дискусії на цю тему. По-друге, ви можете писати це в коментарях, і ми будемо далі розкривати цю тему. Тому так, сьогодні я можу точно сказати, що це государство, саме государство, експлуататор, яке є сьогодні нам, українцям, потрібне для того, щоб відстояти своє право на можливість подальшої зміни государства на вже державний устрій, який завдяки самоврядуванню місцевому зробить нас народ, зробить, по-перше, нас народом, ми вийдемо з стану населення в стан народ, а потім ми, народ, вже будемо фактичною владою в своєму господарстві, а не владою над іншими українцями. І ми будемо надавати приклад іншим країнам. Робити, що повинен, будь-що буде, від всіх залежить все. Слава Україні! Всім добра!